Багатолітні всохлі дерева тримають черкащан у страху. Днями одне звалилося ледь не на голови дітям, що гралися поряд. Хоч саме на цю аварійку місцеві не раз жалілися у профільні служби. Чому комунальники проігнорували запит? Про це Яна Федоровська.
И только села, и он громыхнул. От чего громыхнул? От старости. Как люди громыхают от старости.
Пані Євгенія – свідок падіння ось цього всохлого дерева. Переповідає, воно сягонуло посеред вихідного дня, коли всі були на подвір'ї. Каже, диво, що не сталося нещастя, бо ще за хвилину до падіння під старостоєм гралися діти.
Я их прогнала. Хорошо, что прогнала. А то были под деревом.
Та навіть після падіння дворові хлопці не злазять з трухлятини. Деревина для них і за гойдалки, і за халабуду.
І ми там на ветках пригали.
Да, і ламали для ружья.
Прямо під цим деревом.
Чули, так грохнуло,
Даня, ты главный производитель.
наче взрыв якийсь.
Мешканці двору самостійно розпиляли дерево та прибрали його з турніка. Кажуть, не раз попереджали комунальників про трухляву проблему. Та вже втомилися просити служби прибирати залишки від падіння старожила попередника.
Я сказал, что одно уже упало, а второе аварийно, вот-вот упадет. И вот термиты съели, там полностью корня нету. Они сказали, что это в территории нашего кооператива, значит, мы хозяева, мы за нее отвечаем. Вот и все.
Таке ж пояснення нам дають і у профільному управлінні. Мовляв, прибудинкові території мають прибирати їх балансоутримувачі, такі як СУБ, ОСББ або ж, як у цьому випадку, житлово-будівельний кооператив. Щоправда, на це піде не один день.
Вони подають заявочку в центр надання адмінпослуг, потім виїжджає комісія, обстежує, надає висновок щодо стану цього дерева, чи воно аварійне, сухостійне, чи досягло вікової межі, або це буде омолоджувальна обрізка, чи формувальна, чи санітарна.
Управління ж займається лише вирізкою дерев на міських територіях та на так званих безгосподарських. Натомість екологи нарікають, у Черкасах прибирання дерев взагалі не контролюється. Лише нещодавно понад дорогою викорчували близько трьох десятків кленів. Хто це зробив, активісти не могли з'ясувати декілька діб. Чиновники з догадками відповіли, нібито для реконструкції вулиці.
Такі дерева, вони є в кожному дворі. В місті відсутня програма інвентаризації зелених насаджень. Ми не знаємо, скільки в нас росте здорових дерев, скільки в нас на сьогоднішній день є аварійних, які потребують термінового видалення. Це прецедент. Якби, не дай Боже, там були дітки або бабусі, будь-яка жива людина чи істота, це була величезна трагедія.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.